Добрий день. Людині відомо, що будь-яке наукове відкриття можна використати як на добро, так і на зло. Про штучний інтелект, я буду коротко казати ШІ, написано багато позитивного, негативного в прогнозах. Хотілося б зупинитись на питанні створення саме тих інтелектуальних машин, які потребують людського інтелекту. Людство прагне створити і вже робить перші кроки з метою створення машин, які можуть міркувати, розуміти та навчатися як люди, і використовувати ці можливості для покращення життя людства та вирішення складних проблем. Гарна мета, принаймні в очевидній площині. Ні для кого не секрет, що у галузі програмування на кожне програмне забезпечення існує безліч оновлень, які, окрім покращення, мають на меті усунути так звані баги. При тому, впродовж наших роздумів я би воліла вживати слово «баг» у значенні людської помилки. Саме помилки, бо баги бувають різні. Отже, хто не працює, той не помиляється. І це нормально не тільки для людини, а й для машини. Мені можуть заперечити, що машини не помиляються. А я відповім, що це не зовсім так. Машина не може знати, що для людства добре, а що погано. Це має визначати саме людина. Що там машина? Часто люди не знають, що таке добро, а що таке зло. Штучному інтелекту для самостійного вивчення досвіду, розпізнавання закономірностей і ухвалення рішень потрібен певний ступінь свободи. Свобода для ШІ – це можливість самостійно вносити правки у власну програму замість людини, замість програміста. Для глибокого висвітлення цієї теми ми беремо до уваги саме некероване, неконтрольоване навчання штучного інтелекту. А тепер невеличка екскурсія у недалеке майбутнє. У липні дві тисячі двадцять третього року корпорація Microsoft, Google та лабораторія досліджень ШІ Open A I, здійснили значні кроки у напрямку відповідального розвитку технологій ШІ шляхом укладення угоди. Добровільний характер цієї угоди е, ясно демонструє труднощі, з якими стикаються законодавці, намагаючись не відставати від швидких темпів розвитку ШІ. Ключове слово для наших роздумів – намагаються, оскільки людина від природи гарантовано не має здібностей перевершити швидкість ШІ. А тепер невеличка екскурсія у таке майбутнє, де успішно з покірністю вівці використовується надбання ШІ. Промисловість, машинобудування, хімічна, нафтопереробна галузі, будівництво, сільське господарство, медицина, наука, торгівля, правління, культура і мистецтво тощо. Машини повністю замінили людську працю. Давайте собі уявімо це в далекому, ну, точніше, не такому вже й далекому майбутньому. Позитив – людям стало легше фізично. І звільнився час для творчості. Негатив – тіло слабшає, а природня лінь не дає займатися спортом. Новинки медицини подовжують життя до безкінечності зміною органів, і вже навіть немає сенсу е- у фізичних навантаженнях, спорт, наприклад. Творчість не має сенсу, оскільки людина поступається ШІ у швидкості. І тому результат таких намагань старіє ще до того, як став відомим. Таким чином, те, що хотілося б бачити у позитивному ключі, стає негативом. Основна мета – звільнити час від рутинної фізичної праці перетворюється у нікому не потрібний час для творчості. В результаті ні фізична, ні творча активність людини нікому не потрібна, в тому числі їй самій. Людина – істота соціальна, і якщо результат її праці нікому не потрібен, він і їй самій теж не потрібен. А тепер давайте проведемо невеличку екскурсію в майбутнє, недалеке майбутнє, де використовується надбання ШІ, але потерпіли фіаско і стали монстром в овечій шкурі. Кожна галузь діяльності людини, описана, щойно описана мною, використовує для прийняття рішень штучний інтелект. Контроль за діяльністю ШІ, покладений на програмістів, не виправдовує сподівань, оскільки ШІ самостійно генерує програмні коди для покращення зі швидкістю, яку не може розвинути людина. Стан речей погіршується тим, що програмісти навіть не знають, що шукати. Помилки, а точніше небажані програмні коди, ШІ генерує з шаленою швидкістю самостійно, а їх виявлення часто може бути випадковим, коли вже сталася біда.
І запізнілим, або взагалі не виявленим. Додайте сюди людей за штурвалом ШІ, які метою свого життя вбачають збагачення заради збагачення. Або людей деструктивних, у яких на меті завдати болю і страждань іншим людям під виглядом благої діяльності. Такі люди будуть покривати і замовчувати невдачі програмістів, бо у них своя власна мета. Але саме такі люди мають можливість фінансувати розвиток ШІ. Отже, ми можемо безкінечно довго тікати від роботи над собою в біологічній площині на царину технологічного розвитку. Але мусимо пам'ятати, що будемо повсюди носити за собою самих себе. І тому нескінченно довго повертатись до свого біологічного початку доти, доки не зрозуміємо, що помилились у виборі.